Колись я жартував, говорячи, як перекладаються оці подвижники на сучасну мову. Ну, подвижник, подвижний, значить мобільний, да? Значить, отець мобільник. І от мені здається, це смішно, але мені здається, що те, що ми зараз думаємо про мобілізацію, так само смішно. Бо якщо це якась одноразова зібралися і щось маємо прямо зараз зробити, це зовсім не те, що нам потрібно. Бо, але якщо знову згадати цю паралель, якщо мобілізація – це подвижництво, хто такі були подвижники? То ці люди не вважають, що вони роблять щось там героїчне, чи якось дуже сильно напружуються, чи від чогось дуже сильно відмовляються. Вони йдуть своїм життєвим шляхом в тих обставинах, які є, але вибір їх.